Керівництво «Енергоатома» та ПАЕС під час спільної робочої наради обговорили технічний стан підприємства та реалізацію стратегічних проєктів. Одним із таких є будівництво бризкальних басейнів, критично важливої інфраструктури для ефективної роботи енергоблоків. Делегація оглянула виконані роботи. На сьогодні всі п'ять резервуарів готові до експлуатації. Це дасть змогу АЕС працювати на повну потужність у спекотний період.
Ми закінчили будівництво бризгальних басейнів, комплексу бризгальних басейнів, а це дозволить виробляти повну потужність три тисячі мегаватт в теплі місяці року Південно-Української атомної станції. Раніше без існування цієї споруди, бризгальних басейнів, тут станція втрачала близько одна ціла чотири тисячі мегаватта потужності.
Окрім стабільної генерації електроенергії, нова система охолодження зменшує температурне навантаження на екосистему Ташлицького водосховища. Завершення будівництва бризкальних басейнів – це важливий крок у підвищенні ефективності АЕС. Крім того, делегація відвідала захисні споруди, об'єкти, що відіграють важливу роль у безпеці станції. Перевірено їхній стан та відповідність встановленим вимогам.
Практично я задоволений тим ходом робіт, які я побачив на сьогодні. Все в плані і виконується в ті терміни, які ми для себе встановили.
За результатами візиту керівник НАЕК «Енергоатом» відзначив важливість реалізованих проєктів на Південно-Українському енергокомплексі для енергетичної стабільності країни.